Продовжимо тему асертивності, яку розкрила в попередньому пості. І хочеться додати, що критерієм того, що ви проявляєте саме асертивну поведінку, є зміна вашого оточення. Бо ви вже не стискаєте себе до того розміру, в якому вас можуть витерпіти близькі. Бо близьким важлива наша сталість. Для них зрозумілі ви такими, якими вони вас бачили або звикли бачити п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років тому. Як це ви почали висловлювати свою думку? Про які кордони взагалі йде мова? Що ти собі вбила в голову? Ну нормально жили ж. Твої ці нескінченні навчання спортили тебе вже до невпізнаваності. Можливо, ви чули такі коментарі. Тоді уявіть собі, будь ласка, що ви стоїте на стільці, а людина, яка поруч з вами, на підлозі, то яка дія буде легшою? Скинути вас одним рухом чи вам підняти людину на стілець? Ну, я думаю, що відповідь очевидна. Тому, коли ви розвиваєте асертивну поведінку, будьте готові до того, що ваше оточення буде поступово змінюватись, і з кимось вам буде вже просто не по дорозі. Це до біса боляче, але трошки полегшує життя думка про те, що всі люди, які трапляються на нашому шляху, наші вчителя. І вони нас чогось вчать. І ось коли ми засвоїмо урок, вони просто йдуть з нашого життя. А найцінніші люди, які розділюють наші цінності, наші переконання і живуть цінностями, а не декларують їх, залишаються з нами. Тому такі справи, друзі.